П'ятеро водіїв маршрутних таксі втратили роботу через власну байдужість, курили під час руху. Цього тижня завершився проект «Таємний клієнт», під час якого волонтери їздили у громадському транспорті, перевіряючи роботу водіїв. Увагу звертали на куріння під час руху та культуру спілкування з клієнтами.
Два місяці таємні клієнти вивідували, в яких маршрутах водії не дотримуються своїх обов'язків. У лютому ревізори опитували львів'ян телефоном та на зупинках, а в березні самі їздили тими маршрутами, на які найбільше нарікали мешканці.
Таємні клієнти виписували номера цих маршрутів, фіксували годину. Тобто ми могли виявити водія-порушника згідно цих даних, які подавали таємні клієнти.
Найчастіше водії курять під час руху. Лідери у такому порушенні маршрути номер двадцять два, шістдесят два та тридцять вісім. Саме з цих автобусів п'ятьох водіїв звільнили, ще шестеро отримали догани. Та їхні колеги вважають такі дії занадто радикальними.
Курити не можна, але де ж звільняти так строго, там можна виговор, якийсь штраф трохи, але ж не звільняти.
І з нашою їздою буває, не встигаєш навіть не то, що покурити, ну, і в туалет сходити, і поїсти нормально, але приходиться якось викручуватися.
А у львів'ян, пасажирів громадського транспорту, на це своя думка.
Ну, звичайно, правильно, що їх звільнили. Навіщо всім людям дихати тим димом, правильно?
Мне это, в принципе, не мешает. Нормально я отношусь. А если окно открыто и... Ну, вообще курение вредно.
Ну, заборонити треба взагалі за рулем. Ні мобільні телефони, ні цигарки. То просто відволікає водія від дороги.
У міському управлінні транспорту кажуть, таємні клієнти допомогли побачити, яка насправді ситуація у громадському транспорті.
Силами працівників нашого управління ми не в стані охопити всі автобуси. А от такий проект «Таємний клієнт» дозволяє розширити діапазон перевірок і, відповідно, вже навіть водії, знаючи, що такий проект триває, вони вже, як кажуть, себе ведуть більш культурніше і стриманіше під час обслуговування пасажирів.
На завершення проекту «Таємний клієнт» у маршрутних таксі мерія надрукувала спеціальні наліпки, які вже з понеділка висітимуть у салонах автобусів. З них водіям наголошуватимуть про заборону куріння під час руху, а львів'янам нагадають телефон гарячої лінії міста, за яким можна залишити свою скаргу чи пропозицію. Христина Гаврилів, Богдан Іванський, наш репортер.
Підземелля Львова дослідять без розкопок. До Львова привезли унікальний апарат «Геосканер», який допоможе обстежити ділянки, на яких будуватимуть підземні паркінги. Адже потрібно з'ясувати, чи немає там підземних